Рекордний результат. За 2 дні ППО України збила всі 100% іранських дронів, якими РФ намагалася атакувати територію України. А це знищені 84 ворожих безпілотники. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Таким чином росіяни прагнуть виснажити людей і техніку протиповітряної оборони, зменшити запас українських зенітних ракет. Тож розслаблятися не час.
Таких результатів не досягали ще ніколи. Вже дрони близяться до цифри півтисячі з 11 вересня. Тому це півтисячі збитих тільки дронів, маю на увазі. Ну, приблизно трошки менше і крилатих ракет. Це я рахую атаки по критичній інфраструктурі України з 11 вересня. Безумовно, допомагає у збитті шахедів також і то західне озброєння, яке нам надали наші партнери. Працює воно надзвичайно ефективно і треба і надалі просити партнерів посилювати і посилювати.
Невеличка кімната в підвалі однієї з вінницьких висоток під час тривоги стає справжнім прихистком. Хоча тут раніше були лише голі стіни, мешканці своїми силами змогли створити мінімальні умови.
Згуртувалися дуже скоро, тільки дали клич у вайбері і всі піднялись на ноги.
Спершу приносили речі з власних домівок, згодом вирішили залучитися підтримкою благодійників.
Закупили ліхтар, радіоприймач закупили, закупили пожежне обладнання, два пожежовогнегасники.
А ще свічки та обігрівач. Більшість того, що мають в підвалі, мешканці цього ОСББ купили завдяки програмі Подільської громади «Укриття для життя».
Дуже суттєва підтримка, тому що ми новостворене ОСББ, ми не так давно працюємо і взагалі створилися ми на початку війни.
Вистачило коштів і на покращення підлоги.
Ми її вирівняли, прибрали, тому що тут вона була дуже нерівна. Прибрали, вирівняли, засипали щебнем.
Хорошу атмосферу в тимчасовому укритті створюють і дружні стосунки з сусідами. Один одному не дають пасти духом, коли на вулиці небезпека.
Кожен свою історію, кожен своїми балачками, і так у нас проходить час.
Мешканці кажуть, попри те, що тривог нині менше, необхідно мати місце, де можна їх перечекати.
Санта пересів на байк. У Вінниці новорічний дідусь їздив на залізному олені і роздавав малечі подарунки. Розсікаючи на двоколісному, бородань дарував вінничанам святковий настрій і ще й встигав робити з дітлахами фото на згадку. А ще пообіцяв у новому році здійснити усі їхні найзаповітніші мрії.
Святковий забіг. У Вінниці провели спортивний захід «Вінниця New Year Run». Учасники забігу вбралися у новорічні костюми та зі святковими атрибутами долали дистанції у 3, 5 і 10 кілометрів. Найвитриваліші змагалися на півмарафонській дистанції у 21 кілометр. Кожен, хто зміг добігти до фінішу, отримав медаль. Загалом у новорічний ранок містом пробігли близько 250 вінничан.
Прогрівати чи не прогрівати – ось у чому питання. Щоб ваше авто прослужило довше і не завдавало клопотів із ремонтами, варто подбати про правильність прогріву перед початком поїздки. Як це робити у зимовий період, ми запитали в експертів. Керівник автоклубу Ігор Редько – власник турбодизельної автівки з класичною автоматичною коробкою передач. Зізнається, своє авто береже, а тому прогріває максимально правильно.
Я зранку, перед тим як їхати, заводжу автомобіль. Зараз невеликі мінуса. В принципі, він працює 2-3 хвилини в мене. За цей час двигун прогрівається, і я прогріваю ще коробку передач.
Для механічної коробки передач, каже Ігор, то незамінний ритуал і демонструє наочно поетапність такого прогріву.
Важіль переводиться в драйв, при цьому ви держите педаль гальма. 20-30 секунд достатньо. Ви відчуєте оцей момент переводу навіть по роботі коробки. Потім переводите у реверс, також на 20-30 секунд. І цю вправу потрібно повторити 2-3 рази, і цього, в принципі, достатньо для того, щоб коробка, ну, відносно, наскільки це можливо, прогрілася.
Прогрів дизельного двигуна перед їздою потрібен ще й для економії. Холодний непрогрітий мотор їсть набагато більше палива. Масло густіє, та й дизель може стати в'язкішим.
У дизельного палива є така відмінність від бензину. Там є парафінові примісі, і вони можуть кристалізуватися при дуже низьких температурах. І це може затрудняти роботу, запуск двигуна, або він може при дуже низьких температурах взагалі не запуститися. В принципі, більшість заправок зараз переходить на арктичний дизель, який стійкий до низьких температур. Рекомендую, якщо температура буде мінус 20 і нижче, прогрівати довше, ну, 5-10 хвилин десь.
Бензиновою автівкою із механічною коробкою передач володіє Денис Ревін. Розповідає, влітку на прогрів витрачає до півхвилини. Взимку, поки чекає, встигає випити чашку чаю.
Якщо не прогріти двигун, не байдуже, чи це бензиновий, чи це дизельний двигун, для нього це дуже шкідливо, скажімо так. Олива за час стояння стікає, особливо на холодних температурах вона загустіває, через канали змащування проходить погано і Двигуну від цього недобре.
Рекомендують автолюбителі в осінньо-зимовий період до повного заправляти паливний бак, за що двигун машини подякує.
Збирається конденсат, і якщо у вас автівка приблизно десь от такого віку, не молоденька, баки в них залізні. І коли ви їздите на майже сухому баку, ця водичка сприяє тому, що ваш бак поржавіє, а це ви будете мати дуже багато потім проблем.
Осінь і зима вимагають, щоб водії змінили і свій звичний стиль водіння та парковки. Під гору краще не рушати, а котитись з гори.
Потрібно двигуну давати високі оберти і одразу велике навантаження на коробку швидкостей, тому що вагу автомобіля, а мій, наприклад, важить 2,5 тонни, це досить немаленька вага. І цю вагу потрібно сунути під гору. Це вже досить велике навантаження одразу ж на холодний непрогрітий двигун. Краще поставити автомобіль з гори, коли він прогріється, пустити його накатом і внизу гірки розвернутися і тоді їхати у справах.
Елементарні правила дозволять, не витрачаючи коштів, уникнути проблем з двигуном і продовжити його роботу. А справна машина – то щастя для автолюбителя.
У технічному коледжі кипить робота. На столах у студентів купа різних деталей. З них виготовляють пристрої, необхідні для військових.
У нас технічна творчість в коледжі вже дуже, дуже давно, але оскільки почалася війна, ми трішечки перейшли, скажімо так, на військові рейки.
І почали створювати павербанки, ліхтарі, а ще інвертори, тобто перетворювачі на 220 вольт. Роблять їх зі старих безперебійників.
Вони вже не робочі по своєму прямому назначенню. Чому? Тому що в них вже сівший акумулятор. Хлопці їх пускають в іншому напрямку, в зворотньому, і в результаті з 12 вольт ми отримуємо на виході 220 вольт змінної напруги.
Розбирає один з таких студент Михайло. Каже, майбутній інвертор буде працювати від акумулятора.
Чим більше акумулятор, тим довше він зможе попрацювати. Ну, наприклад, можна підключити якусь лампочку, там, електробритву чи, наприклад, якийсь малопотужний електрочайник.
Важливість приладу підтверджують і військові. Зокрема, такі павербанки зможуть заряджати рації, старлінки і не тільки.
Хлопці їздять на дальні рейси і ночують будь-де – в полі, в лісі. А це вже можна і телефон зарядити, і каву якусь випити.
Вигадали у коледжі і як змайструвати світлодіодні ліхтарі. Роблять їх з використаних одноразових цигарок, драйверів та вже вживаних лампочок.
Ну, він довгенько може служити, сутки може служити спокійно. І його ж ви спокійно можете підзаряджати, так само, як мобільний телефон.
Чаклують студенти і над несправною мікрохвильовкою.
Вона поламана, але саме основна деталь, яка мені з неї потрібна, це трансформатор. Він повністю справний, і мені його потрібно звідси вийняти, і він стане основою для точкового зварювального апарату. Він не професійний, звісно, але він може припаяти плити товщиною до 5 мм.
Студенти розповідають, раді, що можуть робити свій маленький вклад у велику справу.
Я зразу побажав, якось в цьому взяти участь, допомогти нашим військовим. Говорили, що ми робимо важливу справу, говорили, що їм це дуже важливо, допомагає їм.
Стати причетними до великої справи у коледжі закликають і вінничан. Просять приносити вже непотрібні мікрохвильовки або ж упси, аби студенти подарували їм нове життя.
Жінка сідає повністю сюди.
Невеличкий гамак – частина лікарняного устаткування, яке допоможе зробити послугу гінеколога більш доступною.
Це електропідіймач. Тобто, якщо жінка на інвалідному візку, а їй потрібно оглянути чи надати повністю кваліфіковану медичну нашу акушерську чи гінекологічну допомогу, вона приїжджає, під'їжджає, ми пересаджуємо її в це крісло, в цей підіймач.
А далі пацієнтку пересаджують в крісло.
Ось воно, це саме мінімум, який воно може мати. Тобто воно опустилось, жінка присіла, і ми її підіймаємо до потрібного нам рівня.
Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Працює такий, зокрема, в жіночій консультації одного з пологових будинків. Відкриття кабінету стало одним із пріоритетних завдань закладу.
Стояла проблема про доступність саме жінок з особливими потребами до акушерських і гінекологічних послуг, адже наші пологодопоміжні заклади були побудовані ще давно і були певні такі незручності для саме цих жінок. Роботи по облаштуванню доступності в наших медичних закладах розпочались ще дуже давно, більше, мабуть, років 6 назад. Тобто станом на сьогодні всі наші заклади мають сертифікати про доступність.
Акушерську та гінекологічну допомогу надають жінкам з інвалідністю та захворюванням опорно-рухового апарату.
В цьому кабінеті кожна жінка з обмеженням рухового апарату, з інвалідністю, а, на жаль, в нашій країні таких жінок більше мільйона, і вони працюючі жінки, вони мають отримати нашу допомогу.
У кабінеті доступності жінка може пройти обстеження в повному обсязі.
У нас є офісний гістероскоп, де кожна жінка, яка потребує цього, та 50+, може пройти це обстеження в нашій жіночій консультації.
Результат обстеження лікар бачить на екрані.
Виявляються поліпи або гіперплазії, які підтверджувалися, або ми бачили. Дуже гарно видно, і фіброміоми видно, тобто якщо ми їх можемо побачити, вони всередині знаходяться, попереджаються онкозахворювання.
Аби потрапити на прийом до гінеколога в безбар'єрний кабінет, достатньо записатись, зателефонувавши на рецепцію медзакладу.
Після зимових канікул на офлайн навчання вийдуть ще більше школярів. Аби діти з нового семестру сіли за парти, у школах громади закінчують ремонти в найпростіших укриттях, а частина закладів уклала угоди про використання укриттів сусідніх освітніх закладів. Зазначимо, ремонтні роботи, що завершуються в приміщеннях шкіл, виконують відповідно до вимог ДСНС, тобто з кількома евакуаційними виходами, вентиляцією, інтернетом, а також забезпечують аптечками, вогнегасниками, питною та технічною водою тощо.
Нові гривні. Вже з 1 січня Національний банк України ввів в обіг нові монети номіналом 5 і 10 гривень зразка 2018 року і банкноти 20 та 100 гривень нового покоління. Вони замінять старі паперові гроші, а саме 5, 10, 20 та 100 гривень зразків 2003-2007 років, які вже почали виводити з обігу. Розрахуватися купюрами старого зразка ще можна буде без жодних обмежень. От тільки фінустанови з кас їх більше не видають назад в обіг, а передають в НБУ для утилізації. Таке суттєве оновлення банкнот дозволить підвищити якість готівки, яка вже зносилася. А сучасний дизайн допоможе уникнути плутанини під час розрахунків готівкою, що часто виникає через різні банкноти одного номіналу, наголошують у НБУ.
Замінити старі лампи на нові. З 1 січня вінничани можуть безкоштовно обміняти лампи розжарювання на LED. Все, що потрібно, залишити заявку в Дії або на Укрпошті, а потім прийти до поштового відділення для безкоштовного обміну. Одна людина може замінити 5 лампочок. LED-світильники споживають у 7-8 разів менше електроенергії. Таким чином планують зменшити навантаження на пошкоджену внаслідок російських обстрілів енергосистему. Проект став можливим завдяки Єврокомісії, яка профінансувала закупівлю 30 мільйонів світлодіодних ламп. Загалом 50 мільйонів LED-ламп дадуть змогу зберегти близько 1 гігавата електрики.
Вінницькі лісівники продовжують підгодовувати диких тварин. Прикормлювання допоможе звірям пережити холод, зберегти сили для розмноження, росту молодняка і стримає від міграції у пошуках поживи. У лісах пригощають кабанів, козуль, зайців, оленя плямистого. Загалом за літньо-осінній період вінницькі лісництва для частування заготували понад 124 тони сіна, 17 тисяч штук гілячкового корму, 115 тонн коренеплодів, зерно ячменю та кукурудзи.